1 квітня відзначають День дурня, або, як його ще називають, День сміху.
У цей день прийнято розігрувати рідних та дорослих.
Спеціально до цього дня ми підготували серію загадок, які, напевно, змусять вас всміхнутися.
А як відомо, сміх подовжує нам життя.
Що збільшується, але ніколи не зменшується.
Час.
Ніс.
Години.
Вік. Вік.
Що можна утримувати, не торкаючись його руками?
Мікробів.
Повітря.
Повітря. Повітря. В якому місяці року 28 днів?
В лютому.
В лютому. Липень.
Як ти думаєш, якому?
Кожному.
Усіх.
В кожному місяці року 28 днів. Що діряве, а воду тримає? Колодец. Я забыл, как называется. Ну, штука, которая воду перекрывает.
О, Боже! Сир.
Губка. Губка.
Губка.
Це губка.
Скільки горошин увійде в одно горнята?
Стільки горошин увійде до одного горнятка. Одне горнятко горошин.
5. Я не знаю відповідь.
Може, 50?
Одне.
11.
Жодної горошини не вміють ходити.
Що завжди перед тобою, але ти не бачиш? Воздух. Повітря.
Не знаю.
Ніс. Нос.
Повітря. Це твоє майбутнє.
Скільки потрібно рухів, щоб запхати слона до холодильнику?
Три.
Три.
Три. Три.
Відкрити холодильник, запихнути туди слона і закрити холодильник.
А скільки потрібно рухів, щоб запхати в холодильник жирафу?
Чотири.
Чотири. Чотири. Чотири.
Відкрити холодильник, викласти слоня, покласти жирафу, закрити холодильник.
Хто швидше пробіжить 100 метрів? Слон чи жирафа?
Леопард.
Слон.
Слон. То що жираф в холодильнику. Ну що, скільки загадок віддалося вам відгадати? Напишіть в коментарях і не забувайте чаще посміхатись.